Провести навчання для депутатів місцевих рад, новообраних депутатів місцевих рад, належить народному депутату Станіславу Березкіну. І сьогодні в Бобринці вперше ми стартуємо з ініціативою «Місцеве самоврядування. Крок до ефективності». Це дуже актуальна тема, тому що сьогодні відбулися зміни в бюджетному кодексі в питаннях децентралізації, прийнятий закон про об'єднання територіальних громад. І не дивлячись на те, що в районних і місцевих радах дуже багато досвідчених місцевих депутатів, з'явилося дуже багато нових облич. І отримати нові знання в сучасних умовах диктують зміни в законодавстві. Тому і от такий зв'язок налагодити між органами місцевого самоврядування, місцевою владою, народним депутатом і експертним середовищем, яке працює сьогодні і створює ці нові закони, от і спричинило появу такої ідеї і навчання для місцевих депутатів.
Мета, щоб людей на місцях трошечки активізовувати, пояснювати нові можливості, адже вони є, вони з'являються, і з початком реформи децентралізації, проведення нових місцевих виборів, потрапляння нових людей до місцевої влади, зміна системи державного фінансування, оподаткування, з'являються нові можливості, які людям потрібно використовувати по максимуму. І Бобринець – це одна з перших в Україні, а не тільки на Кіровоградщині, об'єднаних громад міського типу, і тому Бобринець має отримати найбільше в результаті за рахунок того, що він на передовій. Але як цим скористатися і що з цього зробити, щоб отримати найбільше, ми сьогодні детально поговоримо. Це буде не тільки навчання для новообраної місцевої влади, але і конкретно пошук того, як максимально для громади взяти користь із ситуації, яка вже сталася.
Ну, цей захід у нас якби відкриває цикл навчання депутатів місцевих рад. Ми планували і раніше такий захід, так як новообрані депутати, як районної, так і міської ради, в основній масі свої новообрані люди, які вперше отримали цей статус. Тут нагода якраз підвернулася, звернувся Станіслав Семенович, який виступив ініціатором такого навчання теж і запропонував, щоб в ньому приймали участь, скажімо, кращі спеціалісти України, які б могли б донести нашим депутатам ті необхідні знання, які б вони могли примінити для того, щоб розвивати нашу громаду. Ми повинні зробити все можливе для того, щоб показати, що об'єднана громада – це позитив. А на сьогоднішній день, от з тією ситуацією, яка в нас склалась в районі, люди відчувають поки що тільки негатив, тому що в зв'язку з таким нерівномірним розподілом коштів.
Такі лекції, як він проводить, звісно, мені вони нравляться, тому що розумна людина говорить, не Даже можна було б собирати людей, ось, ну, будемо казати, цілу залу з району, представників більших, там, ну, як кажуть, громадських організацій, хай би приїжджали всі, не тільки депутати слухати. Це розумний чоловік. Щоб він більше з людьми такі розговори були, то це воно було полезне воно.
Враження дуже таке хороше. Для себе побачила, почула дуже багато нового. Лекція дуже сподобалася. Потрібно таких лекцій би побільше, тому що я, ну, за себе відповідаю, і багато у наші цього скликання дуже багато нових депутатів. До цього разу я, скажімо так, осторожно до цього відносилася з боязню, бо я така по своїй природі консерватор. Але почувши сьогоднішню лекцію, я думаю, що надто швидше об'єднувати громади. І думаю, що користі буде більше, що село не занепадає, чого я дуже боялася. Ми більше тут вращаємося в Бобринці, більше чуємо, і то далекі оцього, поки що, наприклад, для мене це вперше це звучало, це все. То треба його донести, моя роль, донести до села, до сільських жителів це і, скажімо, внідряти його в життя.
Дивіться, я остався сам. Варіант.